Купала — день літнього сонцестояння. Час, коли найдовший день та найяскравіша ніч. День, коли наші предки прагнули одного — щастя. У кожного щастя своє. У когось кохання, у когось багатство, у когось здоров'я. Вода — життєдайна сила, джерело усього, початок початків. У кожного свій початок та кінець, але мета одна. Вогонь — це сонце, енергія світла та чистоти. Вогонь як дає, так і забирає. Вогонь то строгий пан, але мудрий. Папороть. Усі її шукають, та мало хто може знайти. Багато чого вона може принести, але завжди тільки найцінніше найгіднішому. У кожного своє багатство, свій скарб. Немає нічого важливішого за здоров'я та близьких.